Турботи тварин та птахів навесні. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про весняні турботи тварин. Знов починається весна. Знов відбуваються дива. Які ж зміни відбуваються у тваринному світі? Прокидаються комахи, з'являються метелики, прокидаються мурахи, бджілки шукають свої квіти. В річках розмножуються риби. Тварини пробуджуються від зимової сплячки. Ведмеді покидають свої берлоги. Їжачки вилазять з нірок. Звірі міняють своє хутро. Знімають теплі шубки. У тварин з'являються діточки, які вигодовуються молочком. Повертаються птахи на батьківщину з теплих країв. Це ластівка, соловейко, який буде звеселяти нас своїми піснями, шпаки, лелеки, зозулі. Незабаром у них з'являються пташенята. Дітки, а давайте зараз разом пригадаємо правила поведінки в лісі. У лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не обривай павутиння на деревах, не вбивай павуків, не рви квіти на лузі, в полі, в лісі. Не намагайся ловити диких тварин та їх дитинчат. У лісі не можна розводити багаття. Не ламай гілки дерев, кущів, не обривай з них листя та цвіт. Не сміти у лісі. Ось ми з вами і пригадали, що відбувається з природою навесні. А щоб закріпити знання, пропоную вам пограти у ігри. Переходь за QR-кодом або через посилання під відео. Давайте пригадаємо, які птахи повертаються додому навесні. Пригадаємо весняні явища. Дякую за увагу! До нових зустрічей!